Доброго ранку всім. Ну що, ми на дачі. Спочатку були дощі, зараз почалися морози. Ми не знаємо, що потрібно робити. Сидимо цілий день в хаті. Зараз вийшла подивитися, сьогодні було мінус п'ять градусів морозу. Подивитися, що з моїми рослинками. Абрикос ми вже наїлися. Вже вони розквітли і вже вони замерзли. Є квіточки, які хотіли розпуститися, але вже їм не буде нічого з них. Вони чорні всередині. Понакривала все коштовне, дороге з рослин. Тому понакривала це троянда П'єр де Ронсар укутала. Троянда, зараз не скажу, яка, потім напишу, забула її назву. Троянду накрила айсберг. Понакривала всі свої піраканти. І отак понакривала рослинки відрами, мисками, всім. Розквітли нарциси, але вони прихвачені, прихвачені морозом. Ось вони, може, одійдуть, а може й ні. Це, можливо, квітка ще заквітне, як почнеться тепло. Ну, трошки поприхвачу. Оця квіточка прихвачена морозом. Це такий гарний кущик. Він повний, повна квітка махрова. Дуже гарний кущик. Розквітає царська борідка. Царська борідка. Ну, ця трошечки держиться. Держиться із-за того, що над нею шапка листя, і тому це листя, мабуть, прикрило квіточки. Вже починає квітнути хакура нішики. Подивіться, яка, яке гарненьке. Як потепліє, мабуть, обріжу я оцю юку, що згоріла. Не подобається вона мені зовсім. І вже видно, що вона не буде восстанавливатися, і її прийдеться оновлювати.
Да, так, дивитися дуже неприємно на квіточки, які вони всі такі скукожені, <laughs> замерзші, скукожені. Ну, я думаю, що одійдуть. Воно якби одну ніч всього мороз був, а то сьогодні ночі був. І з вечора на завтрашнє утро також буде мороз. І мороз буде також градусів мінус п'ять. Розквітають, бада, бадан розквітає. О, він зовсім такий твердий, твердий. Ой, краса, але тверда замерзша. Ой. Закутала здорову плетисту троянду, замотала. Замотала гортензії велик, великолисткові, широколисні. Замотала, але боюся мало. Боюся, що слабо замотала зараз. Загляну, що тут. Що тут, що тут? Та ну, наче живі. Ну, мабуть, іще на сьогодні на ніч прикрию ще, ще трошечки поприкриваю. Так, що тут? Що тут у мене? Ой, квіточки, квіточки. Бруньки є на, на прищепі. Що воно? Холодно, навіть те, телефон не хоче гарно знімати. Це, що я робила штамп з деревовидної гортензії. І зробила дві прищепи, це Ваніла Фрайс і Вімсред. І вже я бачу, що є, є брунічки на прищепах. Ну, аби ж тільки вони вижили. Подивимося, що буде. Так, ви зо мною тут усі, да? І Шеля, і Хвостик. Витопчуєте мені клумби. Потихеньку витопчують. Уже вилазять хости. Поприкривала брунери. Вилазить вже з землі купена. Ось такі вже великі, вже великі поганці.
Тут у мене все прикрите, що прикрила ще ожину. Це ожина ремонтантна, два кущика посадила їх, поприкривала. Айва ще не квітне. І це хорош, гарно, що вона не квітне. Так. На городі ми ще нічого не садили, покинули тільки цибульку і два рядочки моркви. Так, що тут? Що тут? Приморожені, ні? Ох, ви мої красотулечки. Ну, такі вони, такі. Холодно їм дуже, холодно, холодно. Отак одіялами закрила хурму. Тому що дуже хочу я виростити на своїй ділянці хурму. І отак одіялами накрила хурму. Зав'язала груші, минулорічні прищепи. Вони молоденькі ще, позав'язувала, позав'язувала всі. Отак. І зав'язала сливу. Яка вона добра, ця слива. І так мені хочеться, щоб слив цих було, щоб були сливки. Зараз отак от через спанбонд покажу, бо розкутувати не хочу. Вся в цвіту, вся в цвіту. І вона минулого року також був приморозок, уже позав'язувалось багато плодів. І був приморозок, і плоди померзли. І в цьому році вся в цвіту. Ось, ось таки, ось така красота. Але оцей мороз, не знаю, чи видерже вона, чи видерже, видержать квіточки оцей мороз, чи не видержать. Дуже вкуснюща слива. Перший рік ми її посадили, на другий рік вона дала плоди. Штук шість було на сливинки плодів, і вони були такі добрі, ці сливи, на півладоні завбільшки, і солодкі, такого синьо-чорного кольору. Солодкі-солодкі, моєму онучечку меншому, меншому дуже це, дуже ця слива подобається. Тому вкутувала, вкутувала.
Дасть Бог, все буде гарно. Смородина дика вже квітне. Ой, вона і пахуча. Як починає розквітати, тут аромат стоїть на весь двір. Дай Бог, щоб, щоб не померзла. Дай Бог, щоб не померзла. І зараз піду гляну, що в теплиці. Построїли ми тут туалет біля теплиці, тому що наш завалився, і чоловік перестраював туалет. Відхоже місце, як моя бабушка казала. З бесідкою поки остановили роботу, тому що бесідка ще може постоїть, а туалет нужен зразу. Тому почали робити туалет. Нову яму викопав чоловік, зробив каркас повністю. Ну, в общем, зробив гарне, гарний той, хатинку гарну. Так, яблунька ще не квітла. Хорошо, що вона ще не квітла. Я не знаю, що це за яблуня. Садила, купляла культурну яблуню, там в другому кінці, там далі у мене в другому кінці города була. Потім її вітром зламало в місті, де місто прищепи було, її вітром зламало. І я взяла той кусочок, пересадила сюди в угол. І оце вона вже три роки вже отака вимахала, але ще ні разу не квітла і не давала плодів. Може, дичка була, може, на дичку робили прищепу. Ну, в цьому році, якщо не заквітне, не дасть плодів, мабуть, буду спилювати і робити прищепу на ній. Культурну прищепу. Так, зараз заглянемо, що тут у мене в теплиці. Бо переживаю, у мене тут і, і помідори. Ой, відкрила, відкрила. Ой, тут, та тут тепленько, тут нормально. От. Це я вже перевезла сюди свої кани. Ось вони вже які. Вже такі. Як тільки потепліє, зразу буду пересаджувати в землю. Це в мене хурма. Не знаю, чи видно вам, чи не видно. Хурма. Це ж мені сусід як давав на прищепу гілочки хурми. Я прищипнула на свою хурму, і мені жалко, мені шкода було викидати гілочки, я їх нарізала і отак вставила в корнівін і вставила в землю. Дасть Бог, може, приймуться та будуть, буде в мене ще хурма мідер. Ну, на неї теж ж є, якщо прийметься, дерев, деревця підуть рости, то на неї також обов'язково прийдеться робити прищепу. Так, помідори балконні, ті, що садила ще вдома.
Ще дома садила, вже сюди їх перевезла. Зараз, мабуть, треба буде їх пролити. Отак накрила тим, щоб вони, вдруг мороз залізе в парничок, щоб вони не замерзли. Ялинки вже сюди свої перевезла. Так, і що тут у мене з помідорами? вісімнадцять сортових томатів були висаджені. Ох ти, йо-моє. Були висаджені. Що це? А що це? А це вже чорна ножка. Ось вона, ось вона. Що ж, що це за помідор? Аметистова дорогоцінність. Треба його відставити і пересадити, поки є час. Накриваю, отак накриваю. Зараз з вами побалакаю, покажу і все попроливаю. Ну, тут вроді би все нормально. А оце один помідорчик треба пересадити. Так, сюди. Ой. Так, сюди сложу. Так, що тут? Ну, тут, тут теж все нормально. Хай поки розкриті днем, мороза немає, хай трошки подихають. Так, що тут у мене капусту посіяла, в теплиці посіяла капусту. Зараз скажу. Цвітна фрюер, фрю, фрюерте. Насіння України, но щось російською мовою написане. Капуста фрюерте. От, отака вона вже в мене. І тут у мене трошки ранньої капусточки і трошки середньої. І сюди занесла, ну, це ще ялинки мої, що висилала Олена. І позаносила гортензії. Вони невеличкі, це гортензії були куплені на одному сайті. Вони мені спочатку, з самого початку не сподобалися. От вони вже два года то пропадають, то відходять. Ну, не знаю, в общем, буде, буде тепло, тоді їх висадю в землю, підгодую. Виживуть, виживуть, не виживуть. Значить, їм не судьба. десять штук заказувала на сайті. І оці десять штук вони як Які не ростуть взагалі зовсім. Так, підемо далі. Зараз ще повернуся в теплицю та пролью. Все. Ага, ось бачите, там, де не замотане, там уже і, і померзли квіточки, ось вони, померзші. Так, ну, не знаю, аби ще сьогоднішній мороз пережили рослинки, було б шикарно. Післязавтра вже вроді би піде на спад холод. Так, вишенька, все гарно. Абрикос в цьому году не буде. Тернослив не буде. За двором у нас терносливи ростуть, квітнуть, їх також не буде. Зараз сходю, подивлюся за двором, що. <clears throat> А ще ось розпускається в мене флокс шиловидний. Ой, це обрієта, це розпускається обрієта. Ну, теж ж, теж мороз дає своє знать. Бузок. Бузок з китицями. Китиці померзли чи не померзли? Не знаю. Та вроді так держаться, ну хто зна, хто зна. Ось що зробилося з абрикосами. Ось, дивіться. Все, відпадає. Все, абрикос в цьому році не буде. Не буде. Стільки год не було, в тому році якось так весна була суха. Трошки абрикос поїли, трошки закрили, трошки насушили. Ну, а в цьому році все. Дощі, тепер морози. Ось через дорогу квітне слива. Її теж не буде. За двором декілька нарцисів у мене квітне. Такі. Ну, я їх хочу в двір посадити. Я за двором їх не бачу, я в дворі ходю, любуюся, а тут за двором лишній раз не хочеться виходити і дивитися на них, тому буду пересаджувати, як от квітнуть, буду, буду пересаджувати У двір. О, красота яка. Яка краса. Чисто жовтий. Там білий з жовтим, там білий. Попересаджую в двір. Як тільки потепліє, все, все буду сіяти насіння, обрізати те, що почерніло за оці морози. Сіять чорнобривці, там у мене ще якісь квіти є. Хочу посіяти кермек, багато чого буду висівати. А зараз навіть не розкриваю, бо дуже-дуже холодно, вже держу камеру і вже замерзли руки. Тому кому цікаво, що я буду висівати, що я буду сіяти, як буду обрізати, як буду ухажувати за хвойними, чим я їх підгодовую, чим обробляю. Підписуйтесь на мій канал. Прийшли, пройшлись, подивились, а далі буде видно, як, що і до чого. Всім дякую за перегляд, всім пока.